Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас понеділок, 18 грудня, і ми продовжуємо наш марафон підготовки до Різдва, тому що саме через тиждень у нас настане Різдво і у нас завершаться таємниці двох календарів: адвент-календаря рукодільниці і адвент-календаря Різнокольорова Україна. Це пряжний адвент-календар. Це я кажу, тому що приєднуються нові дівчата. А хто вже не перший день відкриває таємниці адвент-календарів зі мною, той пам'ятає, що перш ніж відкрити таємниці 18 грудня, нам треба дізнатися, кого обере адвентик 17-го дня. Отже, я сподіваюся, що на робочому тижні інтернет буде працювати, так би мовити, в робочому ритмі.
І ми все встигнемо і нікуди не запізнимось, хоча часу залишається до Різдва та Нового року все менше, а справ менше не стає. Ми працюємо в умовах цейтноту, дедлайну. Які ще слова ви знаєте? І обраницю нам допомагає визначити рандомайзер. Бачите, скільки багато у нас слів. Шукаємо вчорашній день. Це в нас було 17. Ось, 17 грудня. Хай почекає трошки, поки ми зробимо копію посилання і підемо дізнатися, хто у нас обраниця 17-го адвентика. Отже, скільки у нас коментарів? 59. І рандомайзер обирає Зінаїду Хасан. Вітаю! Це ж, звичайно, справжня магія. Буду чекати на наступне відео. Пряжа чудова. Зінаїда, ви дочекались своєї магії. 17 грудня ваше. Робимо копію. Це так, для звітності. І йдемо трошки до вас у гості. Зінаїда. Зінаїда, я підписана. Підписалось 125 користувачів. Я сподіваюся, що у вас додадуться ваші поціновувачі вашої творчості. Отже, чекаю адресу в особисті. Ми зберегли результат роботи рандомайзера. І ми повертаємося у 18 грудня до робочого столу в робочому ритмі. Гаджет прибираємо і будемо наповнювати змістом 17-й адвентик. Тому що перш ніж приступити до 18-го, треба завершити 17-м.
Наш адвентик вже готовий, але він поки що відправляється в зал очікування, тому що він чекає на адресу. Дівчата, здається, ще не всі надіслали мені адресу, бо я ж на Різдво хтось буде святкувати, а я буду підписувати адвентикам маршрути, тому, будь ласка, не зволікайте. Зв'яжіться зі мною чи через Інстаграм, чи через Телеграм. Я, звичайно, буду звертатися за допомогою до Оленки Буганової. Вона як чарівниця, яка між Миколаєм і Василем багато чиї адреси знає. Я сподіваюся, вона мені допоможе. Але ж не всі приймають участь у різдвяних зустрічах. Тому, дівчата, будь ласка, допоможіть мені дістати ваші адреси своєчасно. Отже, у нас понеділок, 18. Давненько не було великого ящичка, і там щось торохтить, мабуть, голки. Я так, як мольфарка, хочу визначити, що там. Ну точно, бачите? Я бачу крізь картон. Ну, воно торохтіло, так як торохтять голочки. Бачите, які тоненькі. Цей адвент-календар частіше всього за все запрошує мене шити. Я вже погодилась, так, я ж не ховаю. Я ж не ховаю, хоча воно, мабуть, буде блищати. Та ні, все добре. Ось, бачите, скільки голочок. Поділятися ні з ким не буду, тому що я знаю, що гострі предмети не дарують. Ну, максимально, що можу, виміняти на п'ятачок. А ми переходимо до відкриття нашої пасмочки. Це остання пасма у такій обгортці, тому наступна буде в білій, і там вже буде більш зрозуміліше, які будуть відтінки. А тут ще зберігається таємниця. Так, сніговичок наш приліпився до мене. Бачите, він з ліхтариком, щоб не заблукати. Ось. Для нього ми обраницю будемо визначати завтра. А сьогодні ми будемо дивитися на колористику наступної пасми.
О, ну вона трохи світліша, але дуже схожа на попередню. Все ж таки ранок він триває якийсь час. Я знов посуну колористику минулого тижня, щоб дати місце новій пасмі. Бачите, оці дві дуже схожі, як близнюки. А якщо прикладати до першої пасми, от мені цікаво. Дивіться, це перша, а це за 18. Яка розбіжність. А якщо дивитись у процесі, то оце так вибивається трошки. А якщо отак, о, бачите, зовсім все йде послідовно. Отака краса. Ну, зберігається пастель ранку. Ну, десь біля річки все одно. Пасмочку залишимо поруч для краси і для натхнення, так би мовити. Отже, це в нас, я так розумію, ранок. А судячи з оцього набору голок, то це в нас ранок швачки. А за розкладом важливих справ у підготовці до Різдва та Нового року у нас сьогодні день, коли ми обираємо собі розклад відвідування пошти для відправки подарунків або замовлень, хто в'яже на замовлення. Отже, щоб визначитись мені з датою, коли я буду відправляти, ну, напевне, це буде після 25-го, щоб вже в мене завершились адвентики, бо ви ж бачили, вони ж можуть повторювати свою обраницю. Мабуть, це буде 26 грудня, 27, тому що, можливо, за один день я не впораюсь, але, дівчата, нагадую, хто ще не зв'язався зі мною, обраниці, напишіть, будь ласка, мені свою адресу, щоб я могла планувати день, коли я відвідаю пошту. Тому що я ж казала, що ми працюємо в рамках цейтноту.
І деякі дедлайни вже пропустила я, тому що були більш нагальніші справи. Але так чи інакше треба виконувати всі пункти підготовки до Різдва та Нового року, тим більше, що я майже всі записала в своє різдвяне bingo. І я передивилася, і у мене вже є заборгованість. І я вирішила сьогодні виконати завдання, так би мовити, три в одному. По-перше, я ж вже готова перевірити своє північне сяйво, тому що я ж дістала батарейки, вибралася в світ і купила собі підзарядки трошки. По-друге, я готова вже збирати свій різдвяний віночок. Ось він, я його дістала. Так, він в мене минулорічний, але зі свіжими батарейками. І подивіться, як він сяє. Бачите? Ну, йди сюди, щоб яскравіше було. О! Отакий у мене різдвяний віночок. Отак сховаємо під зарядочку. І у нас вже є заготовка різдвяного віночка. Але його ж треба прикрасити. І я вирішила не порушувати своєї традиції і прикрасити свій віночок чобітками. Чобітками нашої української колористики. Це мій минулорічний адвент чобіток, <laughs> адвент-календар з таких же самих шкарпеточок, але, бачите, вони жовто-блакитні. І тим самим я вполюю три зайці. Перше, я прикрашу різдвяний віночок. По-друге, я ж перевірила своє північне сяйво. І по-третє, ці чобітки станцюють у мене крижаний гопак. Хоча за вікном плюсова температура, але я впевнена, що мінус до нас ще повернеться. І буде у нас вже і морозець. І щоб зігрітися, нам доведеться танцювати. І я ж казала, хтось буде танцювати танго, хтось буде танцювати вальс. А мої чобітки будуть танцювати крижаний гопак. Ну, я так вирішила за них. Я хочу по черзі такий носочок. Блакитний, жовтий, блакитний, жовтий, блакитний, Жовтий. І отакий у мене буде різдвяний віночок. Як вам такий танок? Я їх зараз просто порозкладала, тому що причіпляти я буду тоді, коли повішу віночок, і тоді мені легше буде чіпляти за гілочки мої чобітки. І тоді я вже сховаю в кожний чобіток яку-небудь цукерочку. Ну, тому що щось більше, мабуть, не влізе, може якийсь пряничок чи горішок. Тому що цього року я в ці адвентики завдання не вкладувала, я всі завдання записала в різдвяне bingo, і мені ж треба ж відмітити, що в мене вже виконано. Бо зірочки ж чекають, їм хочеться зібратися в якесь сузір'я, чи сузір'я вертикалі, чи сузір'я горизонталі, чи сузір'я діагоналі. Зараз подивимося, що в нас є. У нас є різдвяний віночок. Зараз наліпимо зірочку. Поки не закінчаться такі веселі зірочки, будемо ліпити їх. Я полагодила своє північне сяйво. Його теж можна заліпити. І крижаний гопак. Ну, у когось це вальс сніжинок, у когось танго листя. Які ще ви знаєте такі ж асоціації? Можна ще вигадати брейк-данс гномиків. Хто, дівчата, в'язав гномиків? Тобто, в залежності від того, хто головний виконавець танцю, такий танок у нас і складається. Так, що в нас ще тут є? Це ще не зробили, інвентаризацію ще не провела, капелюх розпустила, щедрий вечір ще не настав. О!
Ще можна відмітити мені гардеробний ревізор пункт, тому що я шкарпетки, які зваляла, подарувала матусі. Ну це ж не новорічний подарунок і не різдвяний, а просто ревізія гардеробу. Як то кажуть, перегріли шкарпетки і зменшили їх розмір. Тепер у шкарпеток інша власниця. І я ще ж не пішла до спа-салону. Отже, олені ще чекають. З зони комфорту я ще не вийшла. Дракона не приборкала. І останній бій недов'язом ще не відбувся. Тому у мене... Так, де в мене? О! Ніч перед Різдвом, дівчата. В ніч перед Різдвом у мене, можливо, збереться сузір'я вертикалі. Треба ще згадати, що я планувала під цим пунктом. У мене ж десь записано. Або є у мене що розповісти в гостях у казки, але ще не готова казка. І без операції інвентаризації нікуди. Ну, тут через перукарню і оленів, можливо, ще. Тобто, бачите, роботи ще не початий початок. Але я так вправно можу 3 пункти виконати за один день, що мені здається, що в мене буде ще один такий день, коли я закінчу чарівну торбу, це буде мій вихід із комфорту, і тоді я зможу запрягти оленів. Це дуже добре. Гарна думка. А якщо я завершу капелюх для Санти, то таким чином я і зберу і карнавальний костюм. Отже, залишилось розпочати і закінчити. Я дивлюся звіти дівчат, і мені здається, що справ не стає менше, стає тільки більше, а часу залишається все менше та менше. Так, мені здається, що тут забагато жовтого, треба поміняти.
Ні, не так. Ну, добре, я буду розфарбовувати ось так краще, коли він вже буде висіти. Отже, надовго не прощаюся. Завтра ми будемо визначати маршрут для 18-го адвентика і відкривати таємниці 19 числа. Час спливає, до Різдва тиждень. Не розходьтеся, залишилось вже не так багато часу, тому тримаємося разом. Все в нас буде ось так. Все в нас буде добре. Бережіть себе, налягайте на вітаміни, а після Нового року, можливо, трошки відпочинемо, тому що до нового ще багато справ. Всім натхнення, наснаги, тихих ночей, спокійних днів і скоріше нам всім перемоги. До завтра!